Я дуже вдячна за те, що ми сьогодні тут нас зібрав Татаринов Михайло Вікторович на цей тренінг. Особисто я також чула, інформація була про те, що курси в університеті імені Каразіна проводяться, але стоїть таке питання, чи вони будуть зараховані нам як підвищення кваліфікації? Це особисто моє таке питання, тому що я вже також стою в записі, будемо так говорити, у відділі освіти на курси, але я так розумію, що це буде в іншій установі, скажімо так. З приводу того, планую, звичайно, пройти, але також тоді буду шукати варіанти після сьогоднішньої зустрічі. А те, що ми сьогодні з вами зустрілись і попрацювали, звичайно, дуже багато цікавого змістовного ми отримали на лекції Левчука, підкажіть, будь ласка, як Віктора Георгійовича, поновили дещо свої знання, і саме дійсно оця ситуація, яка сьогодні у нас в Україні релігійна, вона, частково нас все одно турбує, тому що ми і предмет такий викладаємо, і ми є просто особисто громадяни нашого суспільства.
Віктора Георгійовича.
І, звичайно ж, також подивилися на рівень людей, на те, що нам було запропоновано з оцінкою експертів, і зробили для себе певні висновки, на якому етапі пізнання матеріалів по православній культурі Слобожанщини знаходимося, конкретно я особисто. Дякую.